Заступником начальника штабу формування Національної гвардії, Народної гвардії, а також є сотником Другої афганської сотні. Також за рішенням сотні ми ініціювали створення такого військового підрозділу. Сотня виступила з цією ініціативою, тому що ми бачили, що відбувалося в Криму, як захоплювалася територія. Рішення було однозначне – не допустити того ні в який спосіб тут на теренах Львівської області. Так сталося, що ми одночасно, практично, з офіцерами вищого особового складу, вищими офіцерами запасу в один час зініціювали таку групу і зараз проводимо цю роботу. Практично вона є в стадії завершення. Ми готові приступати до реєстрації добровольців. Крім того, нас до цього терміново зобов'язує і ті події, які на сьогоднішній день відбуваються на теренах Львівщини. Ситуація з кожним днем все більше виходить з-під контролю. Правоохоронні органи, ви знаєте, працюють погано. Загонів самооборони, самозванців виникло на теренах Львівщини дуже багато. Ці загони повиходили з-під контролю обласного штабу самооборони. Ну і час прийшов уже до того, що потрібно людей-патріотів вчити не тільки в мирний спосіб захищати свої терени, а й вчити захищати терени Львівської області і зі зброєю.